Всіх вітаю! Розпочнемо створення наборчику циферок для малюків з ось такої гарної одинички. У цьому відео покажу вам, як її зв'язати. В'яжеться вона дуже просто, складається з двох частин передньої та задньої, які в'яжуться однаково. Для зручності кожен рядочок буду прописувати текстом на екрані. Починаємо в'язання з ланцюжка повітряних петель. В'яжемо стовпчиками без накида, ось тут наборний край, знизу вверх в'яжемо поворотними рядами. Крім того, будемо в'язати прибавочки та убавочки, як саме їх можна виконувати, є в мене відео, прикріплю тут посилання на них. Працювати будемо гачком півтора міліметри. Крім нього, нам знадобляться ось такі маркерочки для позначання початку та кінця ряда. В'язати будемо з напівбавовни, це пряжа Yarn Art Jeans, гарний фіолетовий колір. За палітрою цієї пряжі номер її п'ятдесят. Ось в мене вже зв'язана перша половинка одинички. Хвостики ниточок навмисно не приховувала, щоб можна було показати, як саме йде в'язання, де ми закріплюємо нову ниточку. В'язання розпочинаємо з повітряних петель, ось тут наборний край, в'яжемо знизу вверх поворотними рядами. Ось тут в закінчення в'язання, ось тут початок. Починаємо в'язання з першої фіксуючої петельки. Для того, щоб її зробити, вводимо гачок під ниточку, ось так прокручуємо, накидуємо робочу нить та протягуємо крізь отриману петельку, гарно затягуємо. Далі набираємо сімнадцять повітряних петель. Перша, друга, третя, четверта, п'ята. Ось ми зв'язали п'ять повітряних петельок. Ось в цю першу петельку ми повісимо маркер, для того, щоб було краще видно, де в нас початок ряду. Закріплюємо маркер та продовжуємо в'язати далі. Ще нам потрібно зв'язати дванадцять повітряних петель. Всього в цьому ряду буде сімнадцять повітряних петельок. Ось готов наш перший рядочок з сімнадцяти петельок. Перевіряємо, рахуємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Все, готов наш рядочок. Далі будемо в'язати другий ряд. Почнемо з ось цієї першої петельки. В неї ми зробимо прибавочку. Далі пров'яжемо п'ятнадцять стовпчиків без накиду та в останню також зробимо прибавочку. На початку рядочку робимо повітряну петельку для підйому ряда.
Тепер в другу петельку від гачка в'яжемо перший стовпчик без накиду. Ось так перший пров'язали стовпчик. У ту саму повітряну петельку в'яжемо другий стовпчик без накиду. Це ми зробили прибавочку. Ось такі два стовпчики в нас вийшли. Далі, а саме перший стовпчик цього ряду, ось цей перший, помічаємо маркером. Це нам допоможе краще орієнтуватися, де саме в нас початок ряду. Ось перший, другий стовпчик. Далі в'яжемо рядочок п'ятнадцять стовпчиків без накиду до ось цієї останньої петельки. Зазвичай перший рядочок не дуже зручно в'язати, тому що деталька ще замала і не тримається у руці, далі буде більш зручно в'язати. Ось у нас залишилась остання петелька. Ось. Знімаємо маркер та будемо в'язати прибавочку. Тобто в одну повітряну петельку зв'яжемо один стовпчик без накиду та другий стовпчик без накиду. Зв'язали рядочок, перевіряємо кількість стовпчиків, рахуємо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Все. Далі будемо в'язати чотири рядочки з третього по шостий, дев'ятнадцять стовпчиків без накиду. На початку рядочку робимо повітряну петельку підйому, далі у другу від гачка петельку робимо перший стовпчик без накиду і в'яжемо дев'ятнадцять стовпчиків до кінця ряду. Ось я пров'язала ці чотири рядочки, всього в нас зв'язано від початку шість рядів. Беремо першу деталь циферки та порівнюємо їх між собою. Вони повинні мати однакові розміри. Тому краще за все першу та другу детальки в'язати поспіль одна за одною. Річ у тім, що щільність нашого в'язання у різні дні може відрізнятися, і деталька друга вийде більшою або меншою за розміром. Ось зараз я в'язала другу детальку і записувала відео одночасно, і в мене вона вийшла більшою за розміром, і мені довелось її перев'язувати. Сьомий рядочок в нас починається з убавочки, тому повітряну петельку підйому на початку ряду я не роблю. Якщо вам незручно робити убавочки без повітряної петельки підйому, можна її зробити. Отже, робимо на початку ряду убавочку, витягуємо один стовпчик, не дов'язуємо, витягуємо другий та пров'язуємо всі три петельки разом. Ось так. Далі будемо в'язати п'ятнадцять стовпчиків без накиду до кінця ряду. Це буде останній рядочок ось цієї нижньої частинки нашої одинички.
Ось в нас залишилося дві непров'язані петельки. В них в'яжемо убавочку, робимо перший стовпчик без накиду, витягуємо ниточку, не пров'язуємо, витягуємо другу, ось так петельку, витягуємо та всі три разом пров'язуємо. Ось так ми дов'язали сьомий рядочок. Ниточку відрізаємо та витягуємо петельку. Ось така деталь вийшла. Далі беремо першу детальку та порівнюємо їх між собою. Ось так прикладаємо, хвостики повинні бути в одну сторону, ось так. Ось цей хвостик ми відрізали. Тепер ось цей на той детальки. Тепер будемо нову ниточку закріплювати ось тут. Далі будемо в'язати тільки центральні стовпчики, ось тут, тут п'ять стовпчиків і тут будуть не пров'язані. Ось ця ниточка повинна бути справа. Беремо другу деталь, ниточка справа, рахуємо п'ять стовпчиків від неї, ось так п'ять, і у шостий будемо закріплювати нову ниточку. Вводимо гачок у шостий стовпчик за задню полупетельку та прикріплюємо туди нову ниточку. Ось так підхоплюємо ниточку та витягуємо її. Підтягуємо ось так, щоб хвостик був не дуже великий, та робимо фіксуючу петельку. Ось так підтягуємо ниточку, щоб було туго. Далі у цей же самий стовпчик шостий робимо звичайний стовпчик без накиду. Це в нас буде перший стовпчик восьмого ряду. Ось ми пров'язали. Перші п'ять не пров'язані, далі пров'яжемо ще шість стовпчиків та останні п'ять теж залишаться не пров'язані. В'яжемо ще шість стовпчиків без накиду до кінця цього ряду. Далі будемо розгортати в'язання та робити рядочки із семи стовпчиків без накиду вверх, вив'язуючи ось цю ніжку нашої одинички. Ось ми зв'язали восьмий рядочок. Ці п'ять стовпчиків залишаються не пров'язані. Беремо нашу першу детальку та порівнюємо їх. Ось ниточку, яку ми відрізали. Ось тут початок. Далі в'яжемо з дев'ятого по двадцять перший ряд поворотними рядами сім стовпчиків без накиду. Пров'язуємо ось ці рядочки самостійно. Зустрінемось ось тут та пров'яжемо двадцять другий ряд. Ось така друга деталька в нас вийшла. Тут ми в'язали тільки сім центральних стовпчиків без накиду. Рахуємо рядочки.
восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий, двадцятий, двадцять перший ряд. Беремо тепер вже готову деталь, порівнюємо. Хвостики повинні бути з однієї сторони, ниточка робоча повинна бути справа. Далі в'яжемо двадцять другий ряд, ось цей. Беремо нашу другу деталь, робимо повітряну петельку підйому та в'яжемо сім стовпчиків без накиду. Пров'язуємо цей рядочок, сім стовпчиків. Перевіряємо, ось у нас повинно бути сім стовпчиків. Далі будемо в'язати сім повітряних петельок. одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім. Усього у двадцять другому рядочку в нас виходить сім стовпчиків без накиду та сім повітряних петель. Наступний двадцять третій ряд починається в нас з убавки, перед якою нам потрібно обов'язково зробити повітряну петельку підйому. Саме тут вона необхідна. Робимо убавочку на початку ряду. Ось так. І далі, після убавочки, пров'язуємо ще дванадцять стовпчиків без накиду до кінця ряду. Ось ми пров'язали двадцять третій рядочок, в'яжемо далі. Робимо повітряну петельку підйому, розгортаємо в'язання. Далі в'яжемо двадцять четвертий рядочок, одинадцять стовпчиків без накиду та наприкінці ряда будемо робити убавочку. Дов'язуємо до кінця. Ось у нас залишились дві петельки, робимо убавочку. Ось так. Уважно дивимося, щоб підхопити усі ниточки. Та витягуємо ось так петельку. Наступний двадцять п'ятий рядочок у нас починається з убавочки. Повітряну петельку підйому не робимо. Починаємо ось ці дві петельки пров'язувати стовпчики без накиду для убавочки. Витягуємо одну ниточку, другу, накидуємо робочу та пров'язуємо. Далі в'яжемо десять стовпчиків без накиду до кінця ряда. Це в нас буде двадцять п'ятий рядочок. Ось такий носик одинички в нас вийшов. Далі в'яжемо наступний двадцять шостий ряд. На початку робимо повітряну петельку підйому, пров'язуємо дев'ять стовпчиків без накиду та робимо наприкінці рядочку убавочку.
Уважно дивимось, щоб проколювати наскрізь детальку та підхоплювати усі ниточки. Ось пров'язали ми убавочку. Далі продовжуємо в'язати двадцять сьомий ряд, починаємо його з убавочки та пров'язуємо ще до кінця ряду вісім стовпчиків без накиду. Дов'язали рядочок, робимо повітряну петельку підйому, розгортаємо в'язання, в'яжемо двадцять восьмий рядочок. Пров'язуємо сім стовпчиків без накиду та наприкінці рядочку робимо убавку. Ось такий носик вийшов. Перегортаємо, в'яжемо двадцять дев'ятий рядочок, починаємо з убавочки та до кінця ряда пров'язуємо ще шість стовпчиків без накиду. Отже, в'яжемо тридцятий ряд, він у нас передостанній, робимо повітряну петельку підйому, пров'язуємо п'ять стовпчиків без накиду та наприкінці рядочку робимо убавочку. Отже, наша одиничка майже готова, в'яжемо останній тридцять перший рядок. На початку рядочку робимо убавку, далі пров'язуємо два стовпчика без накиду і робимо ще одну убавочку. Ось так. Готова друга половинка нашої одинички. Ось така вона в нас вийшла. Порівнюємо її з першою половиною. Вони повинні бути одного розміру. Тепер їх можна починати зв'язувати між собою по периметру. Але спочатку нам потрібно заховати хвостики ниточок за допомогою ось такої голочки з тупим кінчиком. Зазвичай ці хвостики ниточок я ховаю у полотно в процесі в'язання іграшки або циферки. Обираємо, яка саме з половинок циферки буде зверху, а яка знизу. Від цього буде залежить, на яку саму сторону деталі я буду ховати хвостики ниточок. Ось ця деталь буде верхня, тому хвостики я буду ховати на нижню частинку. Це буде нижня, тому хвостики ось тут будуть. Отже, ховаємо хвостики ниточок. Вдягаємо по черзі всі хвостики у голку та виводимо їх на зворотню частину деталі. Ось так. Виводимо та робимо декілька шажочків по зворотній частині деталі, як при шитті звичайному. Ховаємо ниточки, декілька шажочків у різному напрямку робимо та відрізаємо ниточку.
Відрізати можна ще коротше ниточку. Ось з цими хвостиками я зроблю так само і покажу вам, як я їх заправила. Ось всі чотири хвостики нашої детальки. Один, другий, третій і четвертий зверху. Ось тут. Ось так. На другій детальки будемо хвостики виводити на цю сторону. Ось цей хвостик можемо навіть гачком підтягнути на цю сторону. Ось так підхоплюємо та витягуємо. Також на цю сторону цей хвостик заправимо і ось цей. Ці хвостики заправимо голкою, цією ниточкою будемо зшивати ось так наші деталі. За бажанням також можна всі кончики ниточок підклеїти додатково. Я такого в циферках та буковках не роблю, тільки в іграшках. Використовую ось такий клей. Зв'язувати деталі між собою будемо гачком один міліметр. Також нам знадобиться трошечки холофайберу. Беремо деталі нашої одинички, прикладаємо одна до одної, верхня, нижня та скріплюємо між собою ось так маркерочками для зручності. Це допоможе нам робити стовпчики без накиду при зшиванні у однакові петельки обох деталек. Завдяки цьому циферка вийде дуже охайною після зшивання. Для початку виводимо ось цю робочу ниточку крізь верхню половинку циферки на лицьову сторону, робимо фіксуючу петельку та продовжуємо в'язати по верху одинички чотири стовпчики без накиду і в останній робимо прибавочку. Ось тут у нас виходить гарна косичка, тут в нас вузлики. Дивимось уважно, щоб косичка в нас була ось так по ліцевій стороні. Продовжуємо зв'язувати носик. Ось тут робимо стовпчики без накиду якомога ближче один до одного, щоб носик одинички не був у нас стягнутий. Ось тут на куточку робимо прибавочку для розвороту та продовжуємо зв'язувати обидві наші детальки одинички між собою. Стовпчики без накиду робимо у кожен рядочок та у кожну петельку, для того, щоб обв'язка не стягувала детальки. Продовжуємо обв'язування деталік. По ходу в'язання не забуваємо наповнювати нашу циферку холофайбером. Дов'язуємо стовпчиками без накиду до того місця, де ми починали скріплення наших деталек між собою.
Ось так завершили ми обв'язування нашої одинички. Ось така вона гарна виходить. Тут у нас гарна косичка. Ось цю ниточку робочу тепер можна відрізати, саму петельку витягнути та будемо заправляти кінчики ниточки. Продягаємо ниточку у голочку та вводимо її у самий перший стовпчик, який ми пров'язували, ось сюди. Вводимо в нього, гарненько затягуємо ось так та проколюємо останній стовпчик. Витягуємо ниточку, підтягуємо та робимо декілька шажочків вглиб нашої циферки. Ось так ховаємо ниточку і відрізаємо. Ось і готова наша одиничка. Для її в'язання знадобиться зовсім небагато пряжі, десь вісім грамів. Розмір циферки дев'ять з половиною сантиметрів. Дякую, що в'язали зі мною одиничку. Сподіваюсь, вам сподобалось. Зустрінемось у наступних відео.